Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми сьогодні продовжимо з вами знайомство з господарчою діяльністю людини в Україні. І говоримо сьогодні про тварин. Але спочатку давай пригадаємо, що ми вже знайомі з культурними рослинами. Культурні рослини – це ті рослини, які людина вирощує для власних потреб. Пригадаємо, яке значення рослини мають в житті людини. Рослини нам потрібні як продукти харчування, як корм худобі, для виготовлення ліків, як сировина для промисловості та для озеленення приміщення та території. Тож детальніше проговоримо саме про тварин, адже культурні рослини допомагають годувати тварин. Рослинництво – це вирощування і використання культурних рослин. Воно буває як вирощування польових культурних рослин та для вирощування плодових та ягідних культур. Давай уважно тепер подивимось на екран. Хто тут зображений? Кінь, корова, гуси, свиня, вівця, коза, курка та півень. А як ми назвемо їх всіх одним словом? Хто вони всі разом? Це все свійські тварини. Тож говоримо сьогодні про тваринництво, тобто розведення і утримання свійських тварин. І найперше питання. Які умови потрібні свійським тваринам для існування? Свійським тваринам потрібно тепло та сонячне світло, як будь-якому живому організму. Повітря, тому що всі свійські тварини дихають, та вода. А ще їм обов'язково потрібні корм та житло. Тваринництво поділяють на декілька видів або галузей. Давай познайомимося з основними. Скотарство, тобто вирощування великої рогатої худоби. Свинарство, вівчарство, птахівництво, конярство та бджільництво. Познайомимося ближче з кожною галуззю тваринництва. Навіщо це нам?
Але спочатку відгадай загадку. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Так, це корова, правильно. Розведенням та утриманням корів займається скотарство. Головна галузь тваринництва в нашій країні. Від скотарства людина отримує молоко, з якого виробляє і сметану, і йогурт, і сир, і кефір, і масло. Тобто від скотарства ми отримуємо молоко та молочні вироби, м'ясо та вироби з нього, та шкіру. І ось тепер давай трошки зупинимось. Для чого нам потрібна шкіра тварин? Шкіру тварин ми використовуємо при виробництві меблів, сумок, пасків, гаманців, взуття. З весни до осені корів випасають на природних пасовищах, якими є луки, або на пасовищах, які спеціально засівають конюшиною, тимофіївкою та іншими кормовими травами. А ось взимку корів утримують на фермах і годують сіном та соломою з зернових рослин, силосом з кукурудзи та соняшника, тобто сушеними стеблами цих рослин, кормовими буряками та зерном. І знову загадка. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Хто це? Так, це свинка. Розведенням та утриманням свиней займається свинарство. Утримують свиней на свинофермах. Від свинарства людина отримує сало, дуже корисний, до речі, продукт, м'ясо, з якого робить різноманітні м'ясні вироби та вживає в їжу, та шкіру. А ми вже знаємо, що шкіру ми використовуємо для багатьох предметів в побуті. Біла, як сніг, надута, як міх, лопатами ходить, рогом їсть. Хто це? Гуска, правильно. Плавала, купалася, сухенькою зосталася.
Так, це качка. А хто це? По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Півень, абсолютно правильно. Качка, гуска, півень – це свійські птахи. Розведенням та утриманням свійських птахів займається птахівництво. Курей вирощують і утримують на великих механізованих підприємствах – птахофабриках. Тут всі роботи з годівлі, напування, прибирання і збирання яєць виконують спеціальні машини. На таких птахофабриках вирощують не тільки курей, а й качок, гусок, індиків. Від птахівництва людина отримує яйця, м'ясо, пух та перо. Цікаво, а де ж ми використовуємо пух та перо свійських птахів? Їм ми наповнюємо наші ковдри та подушки, щоб вони були м'якенькими та тепленькими. А ще пух та перо використовують для утеплення верхнього одягу. Відгадай ще одну загадку. Квітучими садами я літаю, солодкі дарунки збираю. Так, це бджола. Абсолютно правильно. Розведенням та утриманням бджіл займається бджільництво. Від бджільництва люди отримують мед, віск. З воску дуже часто ми робимо свічки, а ще прополіс, який людина використовує для створення ліків. Для утримання бджіл люди будують спеціальні будиночки – вулики. Навесні, коли цвітуть рослини, вулики виносять на луки, поля, у сади, де бджоли збирають з квітів солодкий нектар. Частину нектару бджоли використовують в їжу, а частину переробляють на цінний продукт харчування з цілющими властивостями. Цілющим є мед, зібраний з лугових трав, гречки, липи, акації.
Взимку вулики утеплюють. В сильні морози вулики заносять до приміщення. Частину меду пасічники, тобто ті, хто доглядають бджіл, залишають бджолам на зиму для годівлі. Протягом зими бджіл підгодовують також цукром. Подивись, як зимують бджоли у вулику. Велика родина бджіл часто збирається зверху, щоб було тепліше. Всю зиму бджілки харчуються медом, який запасли в сотах. Людина спеціально створює рамки для сотів, щоб бджолам було зручніше. Подивись на рамку з медом. Заліплене білим кольором означає, що там ще бджілки меду не їли, і він ще зберігається в рамці. А що ж і кого ж вирощують в Запорізькій області? В Запорізькій області розвинено скотарство, тобто корови. Вирощують свиней, свинарство. Вівчарство також розвинено в Запорізькій області. А ще конярство, птахівництво та бджолярство. Розведення і утримання свійських тварин – це важка, але дуже важлива і потрібна для людей праця. Щоб отримувати від свійських тварин багато продукції, за ними потрібно доглядати. Вчасно годувати, напувати, доїти, стригти вовну, прибирати у приміщеннях, де їх утримують. Хто розуміє мову тварини? Проводить в хліву незлічені години. Безперестанно виводить породу, сало плекає, символ народу. Хто поголів'я підніме до хмар? Це зоотехник і ветеринар. Хто кожної корови знає ім'я? Хто лагідно їм масажує вим'я? Удоями тримає марку. Це гарнесенька доярка. А зараз я хочу тобі розказати малесеньку казочку. Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найпершим кінь почав просити. Іго-го, я буду в полі робити.
Му-му, корова всіх буде кормити. Гав-гав, собака хатку боронити. Бе-бе, вівця шерсть вам віддавати, у теплий одяг одягати. Ко-ко-ко, нести яєчка курка обіцяла. А хто ж будити буде зранку нас? Спитала. Кукуріку, озвався півень, буду я, найперша пісенька моя. І з того часу ці тварини допомагають жить людині. А наш урок добіг кінця. Я вам дякую за увагу. До зустрічі! Гарного всім дня!